Мені, будь ласка, смачного бокал квасу. Да.
Даю. Так, 25 гривень з вас. У вас карткою чи готівкою?
Ні, я привез.
А, ви на карандаш? Пропоную забрати свій квас безкоштовно або з якоюсь знижкою. Все, що вам потрібно, це покрутити колесо наше. І все, можливо, заберете його. Так, о. Мінус 500. Можете ще на 475 взяти продуктів безкоштовно.
Боже, яка красота.
Гроші не треба.
Дайте два круасана, дайте сметану одну, дайте якусь банку тушонки є.
По 85.
А дайте гречки кіло.
Гречки кілограм. Давайте, може, 2 і 45.
Дайте сардельки з оцім.
210 гривень. Ще 20 гривень будете винні тоді. Бо 520 чек вийшов.
Хорошо.
Добре?
Добре, конечно.
Не забудете?
Нет.
Дивіться, в мене є ось таке колесо, я вам пропоную його покрутити і, можливо, заберете свої продукти безкоштовно. Ваша вдача вам принесла 1000 гривень, можете ще взяти продуктів на 628. Так, лімончики ваші. Добре.
Сир твердий, давайте молоко і ще одне масличко.
205 гривень у вас ще є.
Ага.
Гроші не треба, що ви дістаєте.
Ой, пару кусочків риби.
І оселедець на 57 гривень ваш. Ще є 148 гривень у вас.
Давайте кільки дві пачки.
І 76 за дві штучки.
Ну, може, печенюшку їй там.
На 1005 гривень все вийшло. Не буду з вас брати 5 гривень, просто забирайте все.
Ага, так що мені не. Ага. Ой.
Задоволені ви?
Ой, задоволена, задоволена, звісно.